От таке запитання, чи варто відкладати заплановані справи на потім, а чи варто їх робити от сьогодні на сьогодні. Я з цим питанням стикався роками і стикаюся сьогодні кожного дня. І воно і мене безпосередньо стосується. Я знайшов свою власну відповідь, не впевнений, що це універсальна відповідь для всіх, але, знаєте, це якби моє власне, і своїм власним досвідом я поділюсь. Ну, наприклад, я веду вже багато років щоденник, і кожного дня я собі заплановую, наприклад, те, що мені потрібно зробити. Це в дійсності дуже зручно. Я ж ще просто вчора планую, не просто вчора на сьогодні собі позаписую. Я ще сьогодні буду планувати на завтра, потім я сьогодні буду планувати щось на 3 дні вперед, сьогодні буду планувати щось на місяць вперед, там, на півроку вперед. І мені це добре, чого? Бо мені не треба напружувати мізки і все це запоминати. Воно в мене все розписано. Я кожного дня відкрив і бачу, що в мене там заплановано, як робити. Ну, якщо в мене там, наприклад, на сьогоднішній день заплановано 10 пунктів, які я маю зробити, то в мене дуже рідко буває так, що всі 10 я виконав. Це, ну, скоріше всього, виняток з правила, не правило. Буває, але рідко. Зазвичай виконую там 7-8, а 2, наприклад, не виконую. І тоді стоїть питання, чого я їх не виконав? Ну, пункт перший. Не хотілося, <laughs> знаєте, не хотілося, просто не хотілося. Пункт другий. Я їх переношу тоді на майбутнє. Це, знаєте, якби от робив-робив і не доробив. Можна було, знаєте, напружити пупок і зробити. От я вже переконався, тут такий дуже тонкий момент. Я напружував пупок, <laughs> знаєте, і я все дуже робив. От 10 запланував, 10 зробив. Знаєте, як в тій армії, все виконано, все чітко, все дисципліновано. Но в якийсь момент я зрозумів, що йде перенапруження. Що є такі речі, ну от не хочеться робити, ну от не хочеться. Це десь більш якось інтуїтивно. І от дуже цікаві моменти. Я от не захотів робити 2 пункти, переніс їх там на 3 дня. Потім з цих 2 пунктів я один виконав, причому легко. Воно якось раз і тоді пішло. А тут мені треба було напружуватись. А для чого мені напружуватись? Я не захотів напружуватись. Війна і так напружує геть усіх. Нащо перенапружуватись? Треба берегти себе, берегти свій ресурс, особливо енергетичний ресурс, тому що зараз у всіх якби таке вигорання, і десь треба давати собі трішки слабінку. Знаєте, це як та пружина і різьба, якщо закручувати, закручувати, то може лопнути. Так само може з людиною бути. Але що цікаво, з тих 2 пунктів, які я не виконав, наприклад, вчора, я один потім виконав, там через 3-5 днів, а один не виконав, знов не захотілося. Потім я його переніс на тиждень, знов не виконав, переніс на тиждень, знов не, а потім знак запитання і о, так його не треба взагалі робити. А воно відпало саме по собі. Тобто воно природньо якось відпало. І я зрозумів, що тут є певна підсказка інтуїції. Висновок. Тільки вам вирішувати, як вам жити, <laughs> як вам планувати і виконувати те, що ви запланували.
Можна мати два варіанти. І, на мій погляд, обидва варіанти невірні. Перший варіант, про який я вже говорив, можна, як отой солдатик, дисциплінований, напружувати себе, любою ціною впиратися і виконувати геть усе, і перенапружити себе. А потім виявиться, і життя підскаже, що не все те треба було виконувати, бо не все те було конструктивно. А другий варіант – ну, шатай-болтай. Запланував 10, зробив 1, 2, а то наплював. Шатай-болтай, зробив половину, потім знов наплював. І так тиждень, так місяць, і так розхлябався, і ніякої самодисципліни. Це теж не варіант. Тут різьбу вже <laughs> не зірвеш, і пупок не надірвеш. Але оце шатай-болтай – це не кращий варіант. Розпливчитися, як ота медуза, і толку від того ніякого, тому що цю самодисципліну, самоконтроль, силу волі можна легко втратити от такими розхлябаностями. Я думаю, що істина знаходиться десь посередині. Оце принцип розумної середини, принцип розумної достатності. Коли із того, що ти запланував, ти більшість виконуєш, а те, що не виконав, то віднесись до цього просто спокійно і спокоєм. Краще відпочинь, краще подивись комедію, краще поспілкуйся з рідними, близькими, краще почитай книжку, перенеси на інший час. А тоді воно виконається, і виконається легко. І якщо сьогодні на це тобі треба затратити зусилля волі годину часу, то на наступний день на це треба затратити 15 хвилин, і легко воно піде. Тут, знаєте, пазли так ось якось складаються, цікаво, що логіка не завжди тут підказує. Тут більше підказує наша душа і наша інтуїція. Мій власний досвід – це золота середина. Це і не перший варіант, і не другий, а мій власний третій. Як кажуть, не напружуйся лишній раз, якщо можеш не напружуватися. Якщо можеш відкласти і це нікому не нашкодить, і тобі не хочеться робити, то відклади. І живи повноцінним життям сьогодні на сьогодні. Насолоджуйся життям, не дивлячись на всю дикість ситуації війни, в якій ми живемо. Треба в цих ненормальних умовах війни намагатися жити нормальним людським життям із маленькими радощами, з посмішкою, з любов'ю, з добром, із спілкуванням, з рідними, близькими, з тими прекрасними моментами, які і є життя, і наповнюють наше життя повноцінністю. Коли людина попадає в таку екстремальну ситуацію, от в нашому варіанті, як війна, перше, що ми переживаємо – стрес. Закінчили стресувати, потім іде мобілізація. Змобілізувалися, волонтеримо, б'ємо москаля, Київ за 3 дня не вийшло, не за 3 місяці, не за 3 роки. Все, мобілізувалися. А потім що? А потім вигорання. Тому що, ну, скільки ж можна, це ж ми ж теж не залізні, розумієте? Ну, практично, я думаю, що або всі, або майже всі українці вже теж пройшли цей етап вигорання, або проходять його.
За тих, хто пройшли, щиро радий, в тому числі за себе, бо я вже цей етап, я вже з ним попрощався. Хто не попрощався з цим етапом, а зараз знаходиться в етапі вигорання, пропоную вам якомога швидше з ним попрощатися, тому що там іде четвертий етап, етап стабілізації і етап, коли ми економимо свої ресурси і коли ми включаємося в нормальне життя в ненормальних умовах. Ми просто починаємо жити, ми просто бережемо себе, своїх рідних і близьких, ми бережемо енергію і витрачаємо її дозовано, тому що етап вигорання – це означає, що енергії в нас от стільки, а ми її потратили от стільки, ми просто вигоріли, ми вичерпалися. Ну, а це ж не добре діло, це ж і психічні хвороби, і психологічні хвороби, і фізичні хвороби, емоційні, все, що хочеш. Ну, то цим етапом треба закінчити, переходити в четвертий етап стабілізації, адаптації, накопичення ресурсів на позитив і налаштування свого життя, і на економне використання енергії, для того, що якщо у вас є стільки енергії, то використовувати або стільки, або ще трішки менше. І собі ще, так кажуть, там на запас. А як це робити? Та через позитив, через оці маленькі радості життя і через те, що, так як я вже вкотре говорю, в цих ненормальних умовах війни налаштувати нормальне людське позитивне життя. Щиро вам всім цього бажаю. Традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити свої вподобайки, запитання. Ну і наперед вдячний. В той же час хочу сказати про те, що місяць назад був створений новий YouTube канал. Він має дуже таку, знаєте, позитивну назву «Любов, радість, щастя». Що це за YouTube канал і для чого він був створений? Діло в тому, що 10 років назад, рівно 10 років назад, група кількості 5 людей, в тому числі я, така ініціативна група, зібралася і вирішила заснувати духовну групу «Любов, радість, щастя». Це група учнів індійського вчителя Ананти Крішни. Ми всі проходили навчання в учителя в Індії, в ашрамі. Відповідно, ми познайомилися, ми здружилися, і 10 років назад ми ось тут в Україні вирішили створити таку духовну групу учнів Ананти Крішни. Потім пройшов певний час, і ми побачили, що до групи долучаються і інші люди, скажімо, саме основне – це ті люди, які займаються духовними практиками. І от уже 10 років функціонує ця група, вона зустрічається на регулярній основі, раніше частіше до війни ми зустрічалися вживу, проводили практики. До нас приїжджав Ананта Крішна з Індії на наші зустрічі групи, на групові навчання. В дійсності це навчання доволі цікаві, там медицина навчається, медитація, йога, аюрведа, дуже цікаві знання. До нас багато разів приїжджав наш наставник і вчитель Швейцарії Рудольф Шнайдер, і от група вже, ну, якби відбулася, і от зараз в жовтні 2025 року святкує своє десятиліття. І в зв'язку з цим ми от вирішили створити такий YouTube-канал для того, щоб ті знання, якими ми володіємо і які позитивно вплинули на наше життя, розміщати вже на такому більш вузькому спеціалізованому каналі для тих людей, які цікавляться не просто духовними практиками, як таке, знаєте, щось абстрактне, а доволі конкретні речі. Як покращити здоров'я, як налагодити стосунки з рідними і близькими, як мати кращу роботу, як пережити стресові ситуації під час війни. Ну, тобто це канал не стільки і в першу чергу не стільки теоретичний, скільки канал для практичного використання тих знань, якими володіють члени нашої групи. Будь ласка, кого це зацікавить, підписуйтесь на цей новостворений YouTube канал і, звичайно, там так само залишайте свої повідомлення. Буде приємно з вами там спілкуватися. Наперед вдячний. На все добре.